Сьогодні в програмі «Пристрасті за бюджетом». Сесія під нещасливим номером тринадцять видалася багатою на емоції. Літня ядерна школа. До Южноукраїнська завітали студенти і викладачі з найкращих технічних вишів України і Чехії.
У присутності небайдужих городян обранці громади сьогодні розпорядились бюджетом Южноукраїнська. Саме питання про внесення змін до скарбниці міста спонукало зацікавлених громадян побувати на сесії. Хтось із них в залі був за заявами, але більшість з'явилася без попереджень. Втім, головуючий Віктор Паруконний вчинив у кращих традиціях партисипативної демократії.
Если вы действительно имеете желание стоять, это очень демократично, стойте, но не заважайте работе.
Згодом стільці для деяких присутніх таки знайшлись. Головний фінансист міста пропонувала депутатам затвердити обсяги обласних і державних субвенцій на освіту, медицину, на надання субсидій та виплату дитячих допомог. А також розподілити фінансовий ресурс у розмірі двадцяти з половиною мільйонів гривень.
Пропонується вашій увазі купити два апарата. Один апарат штучної вентиляції легень в реанімаційне відділення, вартість його, виробництво Швейцарія. Всі технічні характеристики я по максимуму намагалась в матеріалах вам описати. шістсот п'ятдесят тисяч стоїть такий апарат. І для терапевтичного відділення е, пропонується купити за тридцять сім тисяч електрокардіограф, так як там е, електрокардіограф вийшов з ладу і зовсім терапевтичне відділення в нас залишилось без цього апарату.
Пропонувалося направити кошти на реалізацію міських програм та на утримання бюджетних установ. Почувши, як місцеві обранці розпоряджаються бюджетними коштами, присутні не стримувалися.
Вы сейчас на ковры, на кондиционеры, на ремонт, ладно, там для детишек, для медсанчасти это на- надо. Но остальное.
Більшість парламентарів зміни до бюджету підтримала. Якщо деяким установам виділили гроші на косметичні ремонти приміщень, на придбання диктофонів, фотоапаратів, спецодягу, то у нашого ж "Контакту" за пропозицією Сергія Горностая відібрали сто п'ятдесят тисяч, які мали б піти на зарплату працівників комунальної установи. Сьогодні в сесійному засіданні вперше взяла участь Людмила Потапова. Вона урочисто отримала депутатський мандат і склала присягу. Людмила Аркадівна прийшла на зміну Михайлу Блануці і зайняла місце серед депутатів партії «Опозиційний блок». Більше подробиць на сайті інформаційного агентства «Контакт».
Учора відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Вперше у ньому взяв участь Вадим Виставний, який замінив у колегіальному органі Наталю Феофентову. Він вже мав досвід членства у виконкомі попередньої каденції. Віктор Паруконий від себе особисто та від імені колег привітав Петра Форостяного з днем народження.
Дай вам Бог здоров'я на довге літо.
Роботу ж розпочали із питання про підготовку до наступного опалювального сезону.
Планується виконати поточний ремонт покрівель сімдесяти житлових будинків на площу сім тисяч триста метрів квадратних, герметизацію швів стінових панелей вісімдесяти житлових будинків, замінити двісті сорок п'ять одиниць запірної регулюючої арматури, частково замінити будинкові мережі на протяжності чотириста метрів погони, з-, е, замінити розбиті скло, вікна на сходових клітинах, встановити сто тридцять дверних пружин, ну та інші заходи.
У зв'язку зі зростанням злочинності виконком одноголосно затвердив порядок використання коштів для забезпечення заходів, пов'язаних з охороною громадського порядку. Документом передбачено преміювання дружинникам до двох тисяч в рік на кожного. Допомогли і рятувальникам. На укріплення матеріально-технічної бази двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини передбачили субвенцію із міського бюджету. Також на засіданні виконкому прийняли рішення про спеціалізовані служби цивільного захисту та про надання жилих приміщень. Профілакторій «Іскра» на два тижні став місцем проживання викладачів і студентів з восьми найкращих технічних вишів України і Чехії, які беруть участь в так званій літній ядерній школі. Цей захід спрямований на покращення взаємин між енергоатомом і його майбутніми кадрами. На базі ЮАЕС ядерна школа, яку було започатковано в дві тисячі одинадцятому році, проходить вперше. Передбачається конкурсна складова, студенти змагаються між собою по-науковому. Досвідчений учасник проекту, професор Одеського національного політехнічного університету Олександр Корольов розповів подробиці.
Читают лекции на этой ядерной школе, а потом выставляются еще, студенты выставляют свои лучшие работы, как бы. Либо дипломные работы, либо бакалаврские работы. Вот. Потом ведется конкурс между этими работами, и три победителя выявляются. Голосованием причем. То есть я посчитал, что вот я ввел на Ровенской станции, что голосуют все, потому что раньше голосовали только профессора. А сейчас такое <laughs> демократическое голосование получается.
Окрім цього, програма заходу передбачає й інші заняття. У понеділок для гостей організували автобусно-пішохідну екскурсію визначними місцями Южноукраїнська. Перша зупинка – храм Христа Спасителя. Делегація із задоволенням відвідала дзвіницю, де отець Павло розповів про історію будівництва і подарував на згадку іконки з Єрусалиму. Після осередку духовності гості відвідали культурні центри. Спочатку парк сучасних скульптур, потім палац культури, де студентам і професурі продемонстрували технічні можливості сцени.
В галереї «Гарт» гості мали можливість не лише подивитись на картини місцевих художників, а й поспілкуватися з одним з провідних живописців Сергієм Колпаковим. Не менш цікавою видалася екскурсія до інформаційного центру «Імпульс», де за допомогою макетів студенти і викладачі оцінили масштаби енергокомплексу. Остання зупинка насиченого дня – історичний музей. Делегація спочатку помилувалася експонатами всередині, а потім військовою технікою і краєвидами гранітно-степового Побужжя. Екскурсія справила враження на чеську студентку Катержину і на нашого співвітчизника Олександра, який зараз навчається і працює в Чехії.
Tak nejvíc mě zaujala návštěva centra města, dozvěděli jsme se hodně o historii a viděli jsme zajímavé sochy.
Ну, больше всего ей понравилось путешествие в центр города. Понравились ей памятники очень. М, А, и- а история еще.
O historii.
Очень интересный был рассказ для нее.
А вы можете вот, э, сравнить Южноукраинск, он похож на европейский город?
Podobá se evropským městům, má centrum, kde se můžou lidi bavit po práci.
Ну, это очень похоже. Есть именно центр города. И здесь тоже есть места, где люди могут э, провести веселое время, как бы посмотреть на что тоже.
Буде чим зайнятися делегації і впродовж наступних днів. Програмою також передбачено спортивні змагання і подорожі. Підсумки підіб'ють п'ятнадцятого липня.
З літучки розпочинається ранок юних працівників. Від свого наставника дізнаються про обсяг робіт, а вона відмічає в табелі присутніх і ставить четвірки. Саме чотири години триває робочий день підлітків. У дощову погоду та у вихідні – відпочинок. Свої перші гроші неповнолітні заробляють, виполюючи бур'яни на клумбах. Година праці – дванадцять гривень. Данило, учень професійного ліцею, про оплачувані громадські роботи дізнався ще під час навчання. Потім заніс заяву до управління молоді, спорту та культури, яке організовує роботи. Мріє, що зарплату витратить на гарний подарунок для семирічної племінниці.
Працювали на меморіалі, біля Чайки та біля Ц Д Ю Т. Найважче було на меморіалі, тому що там відкрита ділянка, багато сонця. Рятували кепки та прохолодна вода.
На меморіалі довго трудитися не довелося. Дорослі пожаліли дітей і перевели працювати в інше місце. Заробляючи гроші, неповнолітні допомагають комунальникам робити місто кращим. Саме комунальне підприємство С К Г визначає територію, яку треба очистити від бур'янів.
Складаємо договір про співпрацю з С К Г. Вони готують нам кошторис, в якому вказують кількість часу, яких ми, які ми повинні відпрацювати, і скільки коштує час праці. Ми вже по цьому кошторису працюємо, вони нам надають території, на яких ми повинні відпрацювати.
Приблизно місяць тривають громадські роботи, потім відпочинок. Наразі підлітки рвуть траву в розаріях біля Олімпу.
В неділю із заходом сонця студія соціальних, тобто народних танців, організувала запальну вечірку на меморіалі. Танцювали сальсу, бачату, меренге, регетон. Глядачів на імпровізованому танцмайданчику зібралося чимало. Повеселившись в своє задоволення, танцюристи-любителі на чолі з тренером влаштували майстер-клас з латини для всіх охочих навчитися. Віктор Рибін, тренер студії, яка знаходиться в одному з фітнес-центрів міста, про себе розповів, що він переселенець з Криму. Танці – не основна робота, хобі. В нашому місті кримчанин працевлаштувався на АЕС. Танці називає своєю душею і в цій приємній справі знайшов однодумців.
Социальные танцы, знаете, как говорят, как в бане, э, генералов в бане нет, да, так и здесь у нас есть и студенты, и рабочие, и инженера, и руководители. Ну, у нас небольшая группа, здесь может быть не так это заметно, да, хотя заметно, наверное, и возраст разный. А в больших клубах, там, где занимаются, вот в больших городах, там можно увидеть людей абсолютно разного статуса, разных профессий.
Слоган недільної вечірки «Якщо в житті немає місця для танців, треба щось змінювати у такому житті».